Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. 22 березня, Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по Почайній і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Ярмарка вирує. Яка це ярмарка без скандалу?
Йобана ти, блядь, підараса. Тікай. Тікай, яка людина мені зайняла, я попросила до суботи.
Не надо. Люди ходять, хорошо, ходять. Не на голову приїхала достать.
Людей дуже багато. Подивіться, будь ласка. Бажаю всім приємного перегляду. Чайна пара. Зображення калина, горобина. На жаль, має невелике пошкодження. Полонський фарфоровий завод. Ціна 70 гривень. Вироби мініатюри. Ціна за все 200 гривень. Ось, будь ласка, молочник. А статуетка? А ну-ка, отними. Скільки вона коштує? 600. Полонне завод художньої кераміки.
Вот она спрятана так. Это мышком интересно.
Скринічка Харків. Саме такі скриньки збираю. Придбаю для себе. Тарілки для других страв. Зображення півник. Будянський фаянсовий завод. Ціна за одиницю 80 гривень. Також підставні тарілки є.
Таця має ручний розпис. Цікава за формою. Клеймо відсутнє, але присутнє в тісті буква А. Друзі, можливо, хто знає, хто виробник, підкажіть, будь ласка.
Через него все происходит.
Чайний сервіз. Рідкісний по кольору. Складається з чайника короля столу, цукорниці та 6 чайних пар. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод, перший сорт. Ціна 3000 гривень. Частина столового сервізу. Кобальт, бутон,
Сколько у тебя, Сашенька, сегодня всего хорошего, да.
Баранівка. Відповідає періоду 1970 рокам.
$100, вот так. Полонная, да.
Ціна за все, що зараз на відео, 7000 гривень. Частина полонського чайного сервізу називається букет. Клеймо 1950-х років. 3 чайних пари цукорниця, 4000 гривень.
Как его достать?
Лебідка, дульово, 1500 гривень.
Дима! Дай плоскогуб. Плоскогуб.
Набір для узвару має ручний розпис. Васильківська майолика. Автори Протор'єви. Ціна 1600 гривень. В новому стані. Ваза. Подивіться, яке об'ємне зображення з фарфору, квіточки різні. Клеймо відсутнє. Ціна 2000 гривень.
Набір чайників. Називається «Лісова мавка». Автор Валентина Трегубова. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Дуже рідко зустрічається. Ось, будь ласка, з іншої сторони зображення. Це мініатюра. Чайник егоїст.
Я говорю, она только была одна на Виолити, больше их в продаже не было. Нигде совсем.
А підкажіть, будь ласка, скільки тарілочки коштують?
Тарелочки по 50, по-моему, это да, новенькие, хорошие.
50. Дружківка. А ваза?
Ваза тоже за 50 грамм.
50. Друзі, таку форму вперше бачу.
Это крыша.
Тернопільський фарфоровий завод. Зазвичай вона більша і більше кругліша. Тут бачите, як ніби під таким вуглом зроблено.
Ага. Подожди, вот это здесь. Много тут зробила вже все.
Так, а Буратіно Пінокіо скільки коштує? Буратіно Пінокіо
Буратіно — це київська фабрика «Побєда», 450 гривень.
450 гривень. Виробник Київська фабрика.
А кукла це як її, Ленінградська Ленінгрушка, автор Мотовилова. Дизайнерська кукла.
Ага.
Вона йде як снігурочка, а тут можна друге плаття одягти.
Ленінград.
Ну, не дешева рідко.
Угу. І скільки вона коштує?
2000.
2000 гривень.
Так, ще в мене є кросовки оригінал Nike. 40 гривень. АІ. Кому надо. Хто ще не перезувся?
І скільки такі найки коштують?
<laughs> Полтори, но це оригінал, не поділка, да.
Ага. Шкіра.
Да. Ну так 4 нові стоїть, 4.
Доброго дня, пане Олександр.
Добрий день.
Дуже гарна вазочка у вас сьогодні продається. Скільки коштує?
250.
250. Васильків? А що козак сильно зловживав, мабуть, так, спиртним?
Так.
Щоб...
Дружина по рукам дала, била два пальці, щоб не пив.
А, дружина, ага.
Да, так. І він тепер не п'є до кінця свого життя.
То це його так дружина пожурила, так?
Так.
Скільки коштує?
150.
150.
Підкажіть, будь ласка, що це у вас за цікавинка така?
Косівський кувшин, 50-ті роки.
Косівський, так?
Так.
50-ті роки.
Так.
Скільки коштує?
700.
700 гривень.
Полива відрізняється. У 70-х роках коричнева, а тут як переспівша вишня.
Ага, зрозуміло. А мені ще цікаво, що це у вас за ваза така?
Скло, кольорове скло.
Кольорове скло?
Так.
Скільки коштує?
100 гривень.
100 гривень. Рідкісна статуетка. Підкажіть, будь ласка, назву.
Дівчинка, яка соромиться, 51 рік, Васильків.
Дівчинка, яка соромиться. 51 рік, Васильків. А хто автор?
Михайло Денисенко.
Денисенко, Михайло Денисенко. Підкажіть її ціну.
800 гривень.
800. О, я такими картриджами грав в дитинстві. Так, а це що в нас за статуетки?
Це браковані статуетки школьні.
Брак. Ага, школярочка. Скільки вони коштують?
По 50 гривень.
50 гривень за одиницю. Дві чашки гігант. Кобальт. В новому стані. Клеймо Довбиш. Об'єм орієнтовно 600 мл. Ціна за одиницю 900 гривень. Доброго дня. Що це таке смачненьке?
Знаєте, то мед садовий називається, не цвітовий, ну, садовий.
Ага, мед садовий. Ага. Це бджілки, які кусаються, носять цей мед, так?
Да.
Ага. Скільки він коштує?
200 гривень півтора кілограма.
Це 1,5 кілограма, 200 гривень.
1 літр.
Дуже смачний, аж сюди пахне. <laughs> А підкажіть, будь ласка, що це за музичний інструмент?
А це цитра.
Цитра називається.
Цитра називається. Ну, це такий як дитячий інструмент, такий
Угу. Ага. І скільки він коштує?
400 гривень.
400 гривень. Якщо чесно, вперше бачу такий. Він, мабуть, не часто зустрічається.
Ну, не часто, це ж така як цимбали, бандура така.
Рідкісний. Угу. Ага. А це?
А це двойна сопілка.
Двойна сопілка.
Теж
Ага. Ручна робота, дивлюсь.
Да.
Ага, і скільки коштує?
400 гривень.
400 гривень. Дитяча іграшка радянського періоду. Молоко. Молоковоз.
Фарфорові вироби. Сумський фарфоровий завод виробник. Дитяча книжечка «Колосок». Кольорові зображення. Видавництво 1977. Ціна 100 гривень. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Є ряд цікавих знахідок. Сьогодні погода, сонечко нам посміхається. Сьогодні ясно. Орієнтовно на вулиці плюс 11 тепла. Людей на ярмарці багато. Бажаю всім приємного перегляду. Література різної тематики. Ось, наприклад, «Штурм Берліну». Досить стара книжка. Хочу вам показати. <clears throat> Вона підписана. Дорогая Зоечка, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе процветания в учебе. От любящих тебя Жанны и Геннадия. 1950 рік, Київ. Ось, будь ласка, продається така книжка. Ціна її 500 гривень. Чайник. Має надпис Служба безпеки України. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Вперше таке зображення бачу. Я думаю, що це було замовлення Служби безпеки України на заводі. Можливо, для того, щоб подарунки робити працівникам, або як заохочуваний такий предмет. Має невеличке пошкодження, на жаль. Ціна 200 гривень. Друзі, щось смачненьке продають, мабуть. Дивіться, будь ласка. Ага, вбрання, одежа.
Начинай забирайте, такое редко появляется у нас.
Парфуми. Значки.
Там первая страница где-то должна быть. А, уже, значит, уже кто-то забрал первую страницу.
Я ножами работаю.
Да, Николаевич, вам таку віддавали, він захотів взяти.
Скільки коштує?
Саня, сколько коштує?
150.
150. Має надпис.
Мужчина, там еще, видите, рог отлетел, то можно не рог, а видите, вот так вот.
Ага.
Красиво. Надо заклеить и пока, берите, пока есть такая цена.
Клеймо Київ. 150 гривень.
Это не путай его отдельно.
Друзі, хочу звернути вашу увагу. Під даним відео залишу посилання на телеграм-канал. Хто буде мати бажання придбати цікавий рідкісний український фарфор, будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь, замовляйте або просто спостерігайте за дуже гарним українським фарфором. Щось покажу.
А, забрали. Піали забрали. Отакі о піалочки.
Угу. У вас дуже гарненький чайник.
А оцей гарненький, да.
Сумський фарфоровий завод. Скільки він коштує?
120.
120.
А це кришка на його.
А я дивлюся, кришечка.
Ви вже бачили.
Так, кришечка від Бориславського, від сервізу.
Да.
Називається ялинкова гілка, здається, так.
Да. А це в мене то, що я у тьоті з'їла.
А сам чайник коростенський. <laughs> Так.
І ще ось новий.
Я дивлюся, молочник новенький. Коростенський фарфоровий завод. Скільки коштує?
80.
80.
І оце подивіться.
О, ви сьогодні взагалі такі креативні речі пропонуєте людям.
Угу. Ну, то мої, то в мене там.
Коростень.
Угу.
Цікаве таке блюдечко у вигляді чого?
В вигляді сердечка, мабуть. Ну так, я вклала собі сухофрукти, горішки на кухню.
Сердечка, так? Ага. То ви з нього смакували?
Да.
Так. <laughs> Ага, супер.
Оце все. І оці чашки дві, подивіться, там золото все.
Так.
Тут тільки дві.
Угу. Яка їх ціна?
По 60.
60. Сумський фарфоровий завод.
Да, одна залишилась.
А ось дивіться, яка качечка пливе. Полтава. Скільки вона коштує?
40 гривень.
40 гривень. Супер. Все, бажаю гарного дня вам. До побачення.
Дякую, на все добре.
Взаємно. Дуже цікава локація. В пропозиціях рушнички, вишиванки. Така ковдрочка 150 гривень.
Доброго дня. Скільки такий рушничок коштує? 400 гривень. Ага. А скажіть, будь ласка, в якому регіоні це вишивалося? Західна? Ага, Полтавщина, Чернігівщина. До речі, досить цікаво також знати, хто саме, який саме регіон, тому що в кожного свій стиль був вишивання. А така вишиваночка, підкажіть, будь ласка. 400 гривень.
Была французская, блядь, я уже продала ее.
Доброго дня.
Привет.
Дуже гарний асортимент у вас. Скільки такий чайничок коштує?
150 это если тебе.
150.
Так 250.
Так, а червоний бутон?
Если тебе, то дешевле, а так по 250.
Ага. Я зрозумів. Дякую.
Да, Витя.
Короче говоря, я пошла, вот Надя знает эту историю, я пошла.
Доброго дня.
Доброго дня.
Скільки такий кавничок коштує?
150.
150. Так. А вазочка?
120.
120.
А вот это такие красивые фужеры, они ж там еще у них рисунок есть. Возьмите один, там еще, да, по 80 гривен.
Це що у нас, Чехословакія? Угу. По 80 в новому стані, цілий комплект.
Да, цілий комплект.
Взагалі, а мені, наприклад, подобаються ось такі склянки.
А це по 35.
Це узвар з них пити.
Да, молочко, да, водичку, да.
Водичку, молочко. Так. 5 штук в наявності.
Тут побила уже один.
Так. Такі розеточки цікаві.
По 25.
По 25. А така?
50.
50. Це цілий комплект, так?
Не, можна окремо.
Можна і окремо. Ага. Зрозумів.
Попільничка. Не цікаві.
Дуже, дуже котики гарні. Ні, попельничка не цікавить. Ви про цю?
Так.
Бо я, наприклад, цигарки не вживаю. Але скільки вона коштує?
150.
150 гривень. Друзі, хочу показати рідкісне блюдо. На жаль, вживане. Ручний розпис. Автор Валентина Трегубова. Клеймо Коростенський фарфоровий завод. Ціна 700 гривень. Чашка Кобальт Сніжинка. Довбиш 200 гривень.
Парфуми. Хлопчик-пастушок. Полонне, завод художньої кераміки. 2300 гривень. Чоловік їде на ослику. Також Полонне виробник. 1200. Дівчинка витягує колючку. Є пошкодження на ручці, будь ласка. 600 гривень. Статуетка Оленка. Ціна її 4000. До речі, таку статуетку виробляли Київ, Городниця, здається, Дружківка.
А за сколько? За сколько?
Півник, штоф, Городниця, 600 гривень. <clears throat> Одарка 1300 гривень. Київ. Материнство 2000. Полонне. Кармен 900 гривень. Цукорниця Полонне 300 гривень. Ваза. Друзі, дуже рідкісна знахідка. Будь ласка, зображення лебеді. Ручний розпис, аерографія, клеймо Баранівка, 1940 роки. Представляє колекційний інтерес. Ціна такої чашки 4500 гривень. У досить гарному стані.
Чашки вербілки 20-ті роки, 30-ті, 1500 гривень.
Пане Віталія.
Пане Борисе, радий вас бачити.
Я прихворів.
А що таке?
Бачиш, вам спина болить.
О, спина, то вам треба масажі отримувати.
Ну, укол жду сейчас, может.
Ага. То ви попросіть, будь ласка, дружину, щоб вам ввечері
Так вот, зараз. Ой.
файний масаж зробили.
Да сейчас буду колоть.
А що ж трапилося? Десь ножкою оступилися?
Да вот мне с утра что-то сел в машину. У меня седалищный нерв вообще был ущемлен. А это вот сегодня с утра сел в машину, меня везли на работу.
О, то так не треба. Виздоравлюйте, будь ласка.
Дякую.
Давайте, будьте здоровенькі, да, всього доброго.
Давайте. Заходьте.
Да, обов'язково. Да. Чайний сервіс, калейдоскоп. Чайна пара, Коростенський фарфоровий завод. Чайник. Наприклад, ціна за чайну пару 500 гривень. Чашка гігант. Довбишевський фарфоровий завод. 600 гривень.
Я в любом состоянии.
Глечик. Угу. З кришечкою.
По 800, если
Клеймо Дмитрівський фарфоровий завод, 20-ті роки минулого століття. Має невелике пошкодження. Прошу. Ціна 600 гривень. Господарка Мідної гори, або ще малахітова скринька називається. Ручний розпис. В ідеальному стані. Клеймо ЛФЗІ. Саме цей завод перший виготовляв дані статуетки. Потім, наскільки мені відомо, ще виготовляли на Дульовському фарфоровому заводі. Ціна такої красуні 9500 гривень.
Ой, беріть по 5 гривень все.
Статуетка називається «Наречені».
А тобі подарунок. Ти взагалі можеш вибирати, що хочеш.
Автор Владислав Щербина.
Хай бере, давайте йому що.
Клеймо Київ. Книжка.
Не хоче. Він хоче сам вибрати. Вибирай собі. Бабушка тобі подарунок зробить.
Рідкісна статуетка називається «Садко під хвилею».
Давайте я потримаю так, бо він важкий.
Давайте.
Також автор Щербина. Клеймо Київський експериментальний кераміко-художній завод. Просять за таку статуетку 40 тисяч гривень.
Це такі ексклюзивні речі, можна з ними працювати.
Коньок-горбуньок. Київ. 19 тисяч гривень. Подивіться, яка витончена робота.
Ще що можу, лікбез.
Лікбез?
Так.
А де вона, покажіть, будь ласка.
Це все абсолютно речі, яких ніде немає.
Угу. Рідкісні. Угу.
Він 700, але ну я ж кажу, я
Київ. Угу.
це так.
Друзі, на цьому будемо завершувати нашу прогулянку, наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!